Мабуть, немає такої людини, яка б не випробувала у власній господарці малу побутову техніку від «Ельво-Маркет» заводу «Електропобутприлад». Електро- та ручні м'ясорубки, промислові та побутові електрокофемолки, електрогриль, соковитискач, електрофен та електровентилятор, електрочайник – усе це добре відомі перевірені часом вироби провідного підприємства України із виробництва електропобутових приладів та двигунів малої потужності.
Українські господині віддають перевагу нашій продукції тому, що вона проста в користуванні, надійна і має великий гарантійний термін.
Товари із маркою «Ельво» використовують у побуті, медицині, торгівлі, закладах громадського харчування. Потужності підприємства дозволяють виготовляти прилади з нуля. На дільниці переробки пластмаси виготовляють деталі, зокрема кожух з матеріалу АБС. На прес-автоматах виготовляють листи статора та ротора для електродвигунів. Зварювальний автомат зварює пакет статора для електродвигуна. На японських верстатах «Ханай» здійснюють нарізання зубів валу для ротора електродвигуна. На дільниці виготовлення оснащення працюють верстати з програмним управлінням, зокрема, де випалюють матриці на форми і штампи. На дільниці номер 5 – намотування статора та якоря та виготовлення щита підшипникового двигуна м'ясорубки. Останній етап – складання, випробування, перевірка та пакування м'ясорубок і інших виробів здійснюють на конвеєрах. Прилади постійно вдосконалюють, підвищують їх якість та надійність. А найпереконливішим доказом цього є постійний попит на побутову техніку нашого заводу «Електропобутприлад».